Ми зараз починаємо святкувати мій день народження. Зазвичай на день народження приймають подарунки, але тут у нас на фронті подарунки даруємо.
Петро Олексійович привез нам очередні подарунки, мавіки, реби, то, що треба, щоб ми знищили ворога.
Ми працюємо з двісті сьомим як швидка допомога. Дзвоню до справи громад, збираємо, що вдалося назбирати, і бігом до двісті сьомого.
Зараз нам треба більш потужні дрони, і F P V-шки, і тому о, це важливо.
Дякую. Так що приймай подарунки. Тут у нас сьогодні супердефіцитні блуетті, десятки еф пі вішки, супердефіцитний чотирьохдіапазонний РЕБ, нічний мавік, денні мавіки, ну і те, що обіцяв, наші цукорки.
Дякуємо Петру Олексійовичу за потужну допомогу. Ми будемо вже їхати далі працювати.
У нас також дуже ефективна співпраця з сто сімнадцятою бригадою.
Передають від фонду Порошенка дрони, телевізори, ноутбуки, ну, тобто, що потрібно нам для виконання бойових завдань.
Ми сьогодні не тільки вручаємо еф пі вішки, цукорки, мавіки, і нічні, і денні, панелі, плазми, принтера, ну і вішенка на торті, пересувна авторемонтна майстерня.
Вона поможе нам відремонтовувати в полі десь техніку, яка зламалась.
Так що приймайте.
І нам сьогодні Петро Олексійович і Справа громад передають дуже великий вантаж.
Наш рідний п'ятдесят четвертий і наш рідний єнот, і весь бойовий склад сьогодні мають мурахи. Це дуже круті евакуаційні квадроцикли, мають блуетті, еф пі ві-дрони, прально-душовий комплекс, цукерки. Нарешті ми їх привезли, як ви і просили.
Сьогодні дійсно, мабуть, самий великий вантаж за всю війну, і ми дуже вдячні і Справі громад, і фонду Порошенка за те, що вони роблять для перемоги України.
З полтичка. Приймайте. І посміхнися. Вас дуже лічить посміх.
Петро Олексійович, дякую вам велике.
Спасибі.
Юрій.
Вітаю, Андрію. Хочу прозвітувати. Подарунки на, на мій день народження доставлені. Пікап тут. Привезли цукорки, привезли РЕБ, привезли мавіки, привезли еф пі вішки. Так що тримайся, ми з тобою, ти великий молодець разом з батальйоном.
Радий був бачити, гарно відсвяткувати і дружині привіт.
Зараз відбувається історичний момент. На нашу зустріч привітати з днем народження приїхала легендарна наша сто четверта бригада.
Сьогодні ми отримуємо дуже важливу для нас техніку від благодійного фонду Петра Порошенка і громадської організації «Справа громад». І ця техніка, вона допоможе краще боронити Україну, краще нищити ворогів.
Ми разом були в Бахмуті, разом були в Соледарі, витягували і несли бойові завдання, і зараз бригада несе не менше навантаження.
Зараз ми працюємо як в межах України, так і за межами.
І це, хочу наголосити, лише перша партія, яка йде сто четвертій бригаді. Півішки, блуеті, мавіки. І буде все для того, щоб зробити ефективними дії наших військових.
Це дуже хороші дрони. На мій погляд, це витвір мистецтва, який дозволяє знищувати особовий склад противника і його техніку.
А передаємо в дуже надійні руки бойових побратимів, з якими ми зустріли ворога двадцять четвертого лютого ранком на Лаврській.
Я хочу подякувати Петру Олексійовичу за те, що він не відсторонився. Зараз мало людей з великих політиків, які активно беруть участь в допомозі Збройним силам. Він це робить системно і регулярно.